Всім доброго дня. Завершив пакувати, зважувати перець. Вийшло 180 кг. Вот так. Тут красніший, а там три мішки ще зеленуватий. Надіюсь, до завтра вони ще почервоніють. А це мішочок не кондиція. На переработку піде. Сьогодні тепло, літо продовжується. Сьогодні ще трошки зібрав, щоб мішок до 10 кг добити. Все. Всім до побачення.